Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже щиро дякую, дуже вдячна, хто дивиться мої відео. А зараз хочу поділитися з вами дуже хорошим рецептом сирних пончиків, сольоні. Вони дуже смачні і робляться дуже швидко. Для цього нам треба сир твердий, я взяла. От такий кусочок, тут триста грам. Яєчні жовтки, мука, сахар, щепотка солі і десертна ложечка соди, сметана. Ну і для обкатки шариків, пончиків я взяла кунжут білий і чорний. І зараз насамперед нам треба на великі терки натерти сир твердий. Сир у нас готовий, натерла на великій терці. І тепер все додаємо сюди сметану спочатку. Вибираємо стаканчика. Є жовточки. Сюди виливаємо теж. Так, є. І всипаємо всю муку сюди. І зараз ложкою все перемішуємо, а потім руками. Спочатку ложкою. І зараз руками ще перемішаю. Получилося у нас от таке липнувша маса. Зібрали у комочок і сюди додаємо ще одну столову ложку муки. От так додали і замішуємо. Разом все соєдиняємо. Клубочок.
Отакий у нас виходить клубочок. Зараз помию руки і ще раз зроблю. Маса у нас готова. Я додала ще одну ложечку муки. Це залежить і від яєчків, і скільки грам. Трошечки липло, то додала ще одну столову ложку муки. І зараз беремо і робимо отакі шарики, крутимо маленькі. От так. І обмакуємо у наш кунжут. І викладаємо на досочку. І так робимо з цією масою повністю всі шарики. Сформувала всі, все наші, на, наші шарики. Получилися у нас отакі. Ви робите по розміру, ну от, щоб примірно були от такі. Якщо хочете, щоб були один, одинакового розміру, берете вагу і, я думаю, примірно сорок п'ять грам п'ятдесят йде на такий шарик. Я на глаз роблю. І зараз у мене вже розігрітий чугунчик, налила е, олії і будемо жарити на середньому вогні, не дуже великому, щоб у нас вони прожарилися теж і всередині. Половину я вже от дожарила пончики. Получається у нас, подивіться, яка красота. Друга половина жариться. От і зараз вам покажу всередині, який тянущийся сир. Подивіться, яка красота і смакота. Готуйте. Рецепт дуже хороший і провірений роками. Дуже вдячна, хто підписався і хто дивиться мої відео. Ще раз вам дуже гарно дякую.